Завод «Імператив» працює з 2012 року і є одним з найбільших виробників будівельної композитної арматури і сітки в Україні. Обсяги нашого виробництва дозволяють забезпечити безперервну поставку матеріалу на об'єкти будь-якого масштабу. Фахівці виробництва мають високий рівень професійної підготовки, необхідний для керування виробничими процесами та підтримки належної якості продукції. Ми вивчили світовий досвід та створили унікальні продукти, які значно розширили сфери застосування традиційної композитної арматури. Наша компанія була першою в Україні, хто розробив технологію напилення дрібнозернистого піску на арматуру, що забезпечує 100% адгезію з бетоном та максимально можливу корисну площу використання. А наша сітка з унікальною технологією плетіння є лідером на українському ринку та має більш широкий спектр використання у будівництві. Наші технологи звертають особливу увагу на якість сировини та використовують тільки перевірені компоненти від світових виробників з відповідними стандартами промислової та екологічної безпеки. Ми виготовляємо продукцію на основі епоксидних зв'язуючих та забезпечуємо стабільні характеристики кожної партії продукції. Коли мова йде про будівельні матеріали, безпека та надійність стають найважливішими питаннями. Ми у компанії «Імператив» це усвідомлюємо та докладаємо всіх зусиль, щоб надати клієнтам максимальну безпеку.